Програма сьогоднішньої конференції. Мене звати Гурняк Ігор, член Координаційної ради Асамблеї малого і середнього бізнесу України. Маю відношення також до громадської організації «Вільний простір» та Демальянсу. Я пропоную працювати сьогодні за такою схемою. У нас будуть основні виступи. Після кожного виступу є велике прохання зробити в беззвучний режим мобільний телефон для всіх учасників. Після кожного виступу ми залишаємо відповідно по 10 хвилин для коротких реплік, запитань, відповідей. Велике прохання вкладатися, власне, в 3 хвилини, коли ви будете брати для себе таке, скористуватися цим правом. Потім, друга річ. Після основних виступів ми спеціально залишаємо в кінці 1,5 години часу для того, щоб ті люди, які сьогодні, ми з ними добре не знайомі, які сьогодні прослухають ці основні виступи і захочуть більш широко висловити свою позицію, свою думку, мали можливість це зробити, і ми, власне, могли би ще в кінці провести дискусію з тих питань, які, можливо, не знаходять спільного бачення. От. В зв'язку з тим, що наша львівська делегація приїхала найшвидше, то я, відповідно, згідно з зазначеним переліком заходів на сьогодні, дозволю собі виступити першим. У нас, відповідно, у Львівській області на сьогоднішній день існує мобільна група, якою ми мотаємося вже фактично з кінця минулого року майже по всіх областях України. Мушу висловитися, що чекаємо кожної поїздки досить часто дійсно як свята. Чому? Тому що дуже приємно почуватися серед однодумців, дуже приємно відчувати плече один одного. І дуже важливо знати, що ти робиш корисну справу. Чому ми так вважаємо? Тому що, на превелике щастя, мабуть, Львівська область, Галичина загалом, мабуть, найдовше зберегла оце відчуття громади. Чому? Тому що ще 37-й, 38-й, 39-й рік у нас існували громади, вони функціонували, існували відповідно суди громад. Є дуже гарні книжки, підготовані територіальними громадами про історію тих громад. Зовсім недавно ми розпочали процес створення територіальної громади в селі Старичі Львівської області і з задоволенням тримаючи в руках книжку, яка описувала, як ця громада працювала в 37-му, 38-му році, було дуже приємно, вийшовши до церкви цього села, побачити величезну масу дітей. То означає, що у громади є майбутнє і що їй просто треба дати інструмент для того, щоб вона нормально розвивалася.
Я би хотів все ж таки, оскільки сьогодні День Конституції, щоб ми розпочали просто з цього, що зацитуємо хоча б дві статті Конституції. Відповідно до статті 140 Конституції України визначено, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання в сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Далі, відповідно до статті 143 Конституції України, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є у комунальній власності, встановлюють місцеві податки і збори, відповідно до закону забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю, вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Я би хотів продовжити тим, що я просто візьму і зацитую з інших держав, з Конституції інших держав, буквально дві-три тези. Значить, Фінляндія. Фінляндія поділена на комуни, керівництво якими має здійснюватися самоуправлінням жителів комун. Потім дуже гарно є зазначено в Конституції Польщі. Сукупність жителів одиниць основного територіального поділу складає згідно з законом самокеровану громаду, належну йому суттєву частину суспільних завдань, самоуправління виконує від власного імені і під власну відповідальність. Повіт і гміна є юридичними особами, самостійність яких підлягає судовому захисту. Можна, відповідно, відкривати дуже багато інших конституцій і читати приблизно ті ж самі тези. Більше того, давайте згадаємо ще усі разом про хартію місцевого самоврядування і наголосимо на тому, що фраза «під місцевим самоврядуванням розуміється право і реальна здатність місцевих органів місцевого самоврядування» насправді звучить в оригіналі: під місцевим самоврядуванням розуміється право і реальна здатність місцевих територіальних громад регламентувати значну частину справ громадянського суспільства і управляти нею, діючи в рамках закону під свою відповідальність і в інтересах місцевого населення. На превелике щастя, ми розібралися з тонкощами перекладу, дякуючи нашим науковцям. На сьогоднішній день можемо чітко сказати, що хартія місцевого самоврядування віддає місцеве самоврядування в руки територіальних громад, а не органів місцевого самоврядування.
Далі виникає дуже багато запитань про те, чи є територіальна громада, чи має бути територіальна громада юридичною особою. Відкриваємо, відповідно, закон Республіки Польща про місцеві органи самоуправління і читаємо: гміна є юридичною особою. Гміна – це є територіальна громада у Польщі. Читаємо в чеському законодавстві: ОПЦ є юридичною особою. Так само ми могли би в будь-якій з держав Північної Європи чи Центральної Європи знайти відповідні позиції. Чи є територіальна громада юридичною особою в Україні? Мені дуже подобається найпростіше, мабуть, з усіх пояснення, яке знайшла Рима Білоцерківська, що оскільки територіальна громада є власником, власником згідно з Конституцією України може бути лише особа. Тому територіальна громада в Україні так само є юридичною особою. Є і інші складніші набагато пояснення, але це є найпростіше і найчіткіше. А далі хочу перейти до практичного боку справи, який полягає у тому, що на сьогоднішній день, я так маю переконаність, в неділю буде вже створено 15-ту територіальну громаду, яку дійсно створюють громадяни, жителі конкретної адміністративно-територіальної одиниці на загальних зборах або на зборах громадських представників. І я хочу згадати дуже неприємні історії, які були, коли ми створювали перші територіальні, не створювали, а допомагали створювати жителям громад перші територіальні громади, коли нам говорили, що ви творите паралельні органи влади, що цього не може бути, ніде цього немає. А потім ми просто відкриваємо електронний реєстр і читаємо, що на сьогоднішній день, особливо в східних областях України, йде повним ходом процес реєстрації територіальних юридичних осіб територіальних громад. Тільки створюють їх не жителі, а створюють їх в кращому випадку депутати. І реєструється відповідний вид діяльності. В Луганській області переважно вид діяльності не зазначено, що правильно, тому що територіальна громада сама створює суб'єкти, які отримують конкретний вид діяльності. А якщо ми відкриємо, наприклад, Чернівецьку область чи ряд інших областей, то прочитаємо, що ці територіальні громади створюються в якості громадської організації. А тепер бачимо дуже чітку різницю. Там, де вони створюються як юридична особа, де вид діяльності не зазначено, відповідно, така територіальна громада стає власником, а там, де зазначено громадська організація, вона власником не є. І, відповідно, створення такої територіальної громади абсолютно нічого цим жителям не дає. І на сьогоднішній день, якщо би ми просто пройшлися по реєстру, то ми би побачили, що види діяльності таких новостворених юридичних осіб Можуть надаватися доволі таки дивними. Управління нерухомим майном, прибирання сміття, боротьба з забрудненням та подібні види діяльності, управління нерухомим майном за винагороду або на основі контракту, інші види діяльності з прибирання. Тобто ви самі бачите, що нас з вами поступово намагаються позбавити нашого конституційного права на місцеве самоврядування, створюючи оці гібридні організації, які взагалі не мають нічого спільного ні з Конституцією України, ні з Цивільним кодексом. Я хотів би сказати ще наступну річ. Прийняття статуту територіальної громади. Нам досить часто намагаються підсунути, особливо там, коли нас немає, власне, швидше так скажемо, приїжджають представники з райдержадміністрацій і намагаються підсунути положення про орган самоорганізації населення. Є так само дуже багато гарних досліджень, які дуже чітко говорять, що функції статуту територіальної громади легітимна, визначення легітимності громади та її суб'єктів, управлінська, визначення умов для ефективного управління, правотворча, уточнення правового поля діяльності суб'єктів, інноваційна, забезпечення динаміки розвитку міста села відповідно до стратегічного плану, закріплення механізмів інноваційних процесів, реформаторська, правозахисна, етична. Всі ці функції має виконувати статут. Положення про ОСН і половина цих функцій не виконує. Тобто це є, по суті, ще один крок до того, щоб відвернути людей, позбавити їх тієї власності, яку вони на сьогоднішній день, згідно з Конституцією, мають отримати і мають нею розпоряджатися і володіти. Далі я б хотів ще одну річ сказати, дуже важливу, яка стосується наступного. Ті територіальні громади, навіть які не отримали затвердження статутів згідно з постановою Верховної Ради 98-го року, на сьогоднішній день все одно працюють, все одно добиваються вирішення конкретних питань поточного життя. Про це будуть говорити далі представники Рудої чи представник Чайківки і так далі. Навіть незважаючи на ці ситуації, все одно сам факт створення територіальної громади, тому що територіальна громада існує вже з моменту проведення зборів, з моменту прийняття статуту, з моменту вибору представницького органу Комітету громадських представників. Затвердження статуту, так, воно потрібне, якщо ви вже сьогодні, в даний момент, хочете брати участь в здійсненні конкретних господарських операцій. Але навіть якщо статут не затверджено, ви все одно можете на сьогоднішній день працювати і добиватися результатів. І ще одна річ. Що дає на сьогоднішній день громада? Ви знаєте, що знову почалися, активізувалися, точніше, наміри реалізації кроків щодо купівлі і придбання сільськогосподарської землі. В даному випадку я би хотів просто вам Зацитувати такі речі. Більшості країн ЄС купити сільськогосподарську землю для перерозподілу неможливо. Необхідна професійна підготовка покупця, наявність засобів виробництва та конкретного капіталу, обов'язок проживання. Письмовий обов'язок в Данії, що пропрацюєш не менше 8 років. В Австралії фермер гарантує збереження плодорідності. Інакше держава вилучає ділянку. В США у 13 штатах продаж юридичним особам заборонений, лише приватним особам, що планують організовувати фермерське господарство. Всі ці ситуації підштовхують тільки до одного. Для того, щоб добитися, ну хоча б так, я не скажу ж хоча б, ну, наприклад, такої ситуації, яка є в Фінляндії, де громада, по суті, контролює ситуацію дуже жорстко, так? Де, чи в Швеції, там, де взагалі, скажімо, передати в спадок фактично неможливо. Тобто потрібно, щоб був контролер. Тим контролером, власником є територіальна громада. Власне, створення територіальної громади на сьогоднішній день дозволить захистити українцям їхню землю, їхню здатність займатися сільськогосподарським господарством. Я дуже часто наводжу приклад, що колись в 96-му році одне з полтавських сіл, там де я був, це був чудове процвітаюче село, багато людей, техніки, молоді і так далі. Приїжджаю цього літа, три хатки з бабусями і американські комбайни на полях, поле процвітає, села немає. Ми цього допустити не маємо права, і дуже хорошим інструментом захисту є територіальна громада. От. Тому, закінчуючи, власне, свій виступ, я хочу сказати, що в цілому світі на сьогоднішній день прогресує така технологія, як розвиток громад на основі активів, якими володіє громада. Вже навіть відійшли від розвитку громад на основі потреб громади. Вже намагаються здійснити реєстр активів, якими володіє громада, і намагаються, базуючись на ресурсах цієї громади, її розвивати. Друге питання. Неможливо підприємцеві захистити приватну власність, чи неможливо захистити приватну власність, якщо ми не будемо захищати власність територіальних громад, в даному випадку комунальну власність. Ми мусимо почати захист приватної власності, захищаючи власність загалом у державі. Тому це дуже важлива річ. І неможливо захистити приватну власність, якщо є величезна кількість набувачів, які утримують цю приватну власність незаконним шляхом. Лише громада контролює ситуацію і лише громада може, скажімо так, навести порядок у цій сфері. Тому давайте створювати громади, це майбутнє України. Дякую. Я як за тою схемою, яку я пропонував, у мене є пропозиція, якщо хтось хоче висловитися до 3 хвилин, власне, троє людей або в когось є запитання, то можна було би їх поставити. Якщо ні, то ми будемо продовжувати, і вони з'являться по ходу, тоді будемо задавати запитання чи робити репліки.